Запрошуємо до розмови Ольгу Руднєву, засновницю і генеральну директорку травматологічного центру Superhumans. Пані Олю, вітаємо.
Добрий ранок.
Напередодні до Києва завітав герцог Сассекський, принц Гаррі. Він зустрічався, зокрема, із ветеранами. Він вдруге за рік побував в Україні, і ви його з командою, наскільки ми знаємо, зустрічали його в Києві. Розкажіть про цей візит, про емоції монаршої особи, яка побувала, зокрема, і на місцях звірячих російських ударів по мирним українцям, і в центрі Києва. Ось, власне, світлини звідти. Та і він зустрічався, як я вже говорив, із ветеранами. Та от які його найголовніші реакції ви побачили?
Насправді так, це другий візит вже в Україну, і для нас дуже принципово було, щоб він саме відбувся у Київ, щоб принц Гаррі побачив, як українці живуть зараз під час війни, наскільки нормально виглядає наше життя в день, незважаючи на все те, що ми переживаємо щоночі вже 3 роки. Перша зустріч була з ветеранами, вона тривала більше ніж 2 години. Це була дуже змістовна і ґрунтовна розмова про те, наскільки важко повертатися до цивільного життя, як спорт може допомогти людям повернутися і як важливі приклади для того, щоб відновити, відбудувати своє життя. Він майже, майже знайшов змогу привітатися з кожним, хто був в залі, отримав прапори в подарунок від хлопців, обмінявся коїнами. Це була дуже-дуже класна і тепла зустріч. Також він мав зустріч з бізнесом, де він закликав бізнес брати на роботу ветеранів, залучати їх до роботи і наголосив на те, що ветерани можуть додати набагато більше до вашого бізнесу, бо вони є відповідальними, вони є стресостійкими і вони на сьогодні шукають свої нові ролі. Після того ми відвідали Майдан для того, щоб почтити пам'ять загинувших наших героїв, і це місце вразило принца Гаррі найбільше, бо він сказав, що він ніколи в житті не бачив такого місця і такого способу горювання, як він побачив в Україні. Він сказав, що тут багато болі, але при всьому при тому тут багато турботи і любові. Він попросив дати йому хвилинку пройтись особисто і подивитися на прапорці, на фотографії, звернути увагу на іноземців, які полегли в Україні, захищаючи Україну. Також відвідали один з будинків, який був зруйнований в червні в Солом'янському районі в Києві, де загинуло 23 людини під час нічного обстрілу. Доволі довго говорили з місцевим головою району і про те, що саме сталося, пояснювали, як відбуваються ракетні атаки, поклали квіти, і це теж вразило дуже і справило таке, ну, доволі важке враження на принца. Мали можливість відвідати Кабмін, також подивитися на зруйнування, які відбулися саме під час, коли ми планували цей візит, і які, ну, сколихнули весь світ, мені здається.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, які от конкретні результати підтримка принца Гаррі має для вашого центру?
Ну, насправді для нас дуже важливо залучати ветеранів до спортивних активностей. Відповідно, ми в останній команді Invictus Games Україна з 35 людей було 8 випускників Superhumans Center. А відповідно, для нас дуже важливо, щоб наші хлопці і дівчата долучалися до спорту, бо спорт дуже допомагає. І ми сподіваємося, що в майбутньому буде домівка у Invictus Games в Україні, і ми зможемо працювати з українською командою Invictus для того, щоб цю домівку побудувати разом з усією необхідною інфраструктурою для занять спортом.
Сьогодні в Україні стартує тиждень громадянського суспільства, і, власне, Superhumans – це теж про громадянське суспільство. Ваші особисті зусилля – це теж про громадянське суспільство. Пані Олю, як змінюється це громадянське суспільство з вашого погляду? Чи можете ви назвати першочерговими викликами зараз, які виклики ви можете назвати і чому зараз важливо не залишатися осторонь?
Ну, нам здається, що кожен має щось робити на своєму місці. Ситуація важка доволі, і в системі охорони здоров'я вона навіть важча, ніж була в перші місяці і тижні війни, бо кількість людей, які застрягли, скажімо так, в медичній системі, бо поранення дуже складні, відновлення триває доволі довго, збільшується. Відповідно, кожна людина може щось зробити на своєму місці. Для нас важливо, щоб люди, які живуть поряд з нами, які не дотичні до поранених, щоб вони нормально їх сприймали. Ми хочемо унормальнити цю інвалідність, щоб вони віталися з хлопцями на вулиці, не жахалися, коли вони бачать протези, допомагали, якщо така допомога потрібна, розмовляли з дітьми. Тобто це такі базові речі, які кожен може зробити для того, щоб покращити стан і інтеграцію ветеранів в цивільне суспільство.
Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і відповіли на наші запитання. Ольга Руднєва, засновниця і генеральна директорка травматологічного центру Superhumans, була з нами наживо.